Нам допоможе розібратися військовий, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. З нами зараз на зв'язку. Пан Іван, доброго ранку.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий чути.
Героям слава.
Ну і зі святами.
Героям слава, навзаєм з усіма святами.
Навзаєм.
Тож Курщина, що з вашої точки зору відбувається? В чому сенс тих подій, які зараз відбуваються на Курщині?
Специфіка Курщини з самого початку була е, досить цікавою, оскільки територія вій- бойових дій, де відбув, де вони відбувалися, це була територія Російської недоімперії, і, по суті, е, на які вона не очікувала. І тоді всі захоплювалися е, тим, що ми зуміли зорганізувати військову операцію, загальновійськову, провести її на території ворога, попередньо провести розвідку, підготовити сили. І е, російська розвідка цього не змогла вичислити. Ну, ми знаємо перебіг подій. Потім, коли бойові дії почали вже, так би мовити, переходити у фазу затяжних на території Курщини, дуже багато українських політиків, які не особо розуміються в ситуації, почали розповідати, що Курщина – це пісочниця, це дитячі забавки, це все несерйозно, навіть нівелюючи подвиг тих воїнів, які там воюють, які знищують росіян на російській території, які б'ють російську армію на її території, здобуваючи абсолютно новий досвід ведення війни в чужій території, вибудування логістик, взаємодія з місцевим населенням, багато інших нюансів. Все це відбувалося десь донедавна і по великому ж більше п'ять місяців, хоча теж багато було скептиків, що наші Збройні сили виб'ють там за два-три місяці, ну не тижні, звичайно. Але потім почали з'явитися в суспільному просторі такі ре, такі месенджері, що, месенджери, що типу або ми зможемо утримати ті території, які зараз є під контролем, або нам прийдеться відступати, бо там усе складно, і українська армія дуже потрібна на інших напрямках. Ну, хоча я більше схиляюся до думки, що це так підв'язувала російська пропаганда. Аргументи на те, що війна на чужій території, якщо ми будемо відступати, є величезний шанс принести ворога на спині, як мінімум на наші кордони і давати йому можливість бити по нашій території, не особливо сприймалося. Дуже багато дискусій було і в світовому просторі медійному, подальшу долю нашої Курської операції.
І як там, як у цьому анекдоті, не було і знову. І, по суті, українська армія знову зуміла організувати військову операцію на території ворога, накопичити сили, роззосередити, ешелонувати системи радіоелектронної боротьби, бо, на, бо росіяни дуже сильно кричали у ці дні, що їхні безпілотники валяться, зв'язку немає, що, е, по суті, вони на своїй території сліпі-сліпенькі, е, мається на увазі в, в плані розвідки чи контролю за територіями. І Збройні сили зуміли в декількох напрямках провести військові операції. Е, Чому я не кажу, що це наступальні, чому я не кажу, що це масштабна наступальна операція? Тому що загального стратегічного задуму, як і ми не знали до цього часу, так і не знаємо по великому зараз. І оці, оцей наступ, який зробили зараз Збройні сили, чи ті атаки, які провели на російські позиції в Курщині, поки що ми не знаємо військового ефекту і результату, бо ми не знаємо, де вони закріпилися і, по суті, який план по закріпленню. Але те, що інформаційну хвилю по Росії і панічної хвилі, це провело знову. Знову російська пропаганда не змогла ні зорганізувати російську публіку, ні, скажімо, підготовити до цього якісь методички чи якісь текст, самі, знаєте, такі вкиди протидії чи для заспокоєння населення. І, по суті, щойно почалася ця інформація в російському інфопросторі, добру добу офіційна пропаганда старалася цього не бачити, десь там здалека споглядати.
Угу.
Це вкрай важливо, тому
У... Так, у будь-якому разі ефект неочікуваності він спрацював. Пане Іване, хочу поговорити про ставлення наших партнерів до цих подій, тому що на Курщині я маю на увазі, бо свого часу я б назвала це обережним ставленням, хоча швидше з ухилом того, що Сили оборони України роблять правильні речі. Зараз ось пролунала заява держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, який побував у Південній Кореї, напередодні сказав, що будь-які позиції, будь-які здобутки в Курській області Збройних сил України, вони критично важливі для майбутніх переговорів. Це означає зміну чи лише, скажімо, публічне оприлюднення того, що і так думають наші партнери? Що ви думаєте з цього приводу?
він запізнився років на чотири і запізнився на цілу Русь, е, військову, на цілу Курську операцію. Бо по великому рахунку, будемо чесні, окрім заяви, він уже більше нічого зробити не зможе, бо й Їх, його термін перебування на посаді тут залишилося, умовно кажучи, лічені дні. Це, на жаль. Але те, що є прозріння, хай і під кінець каденції, це теж добре, бо сподіваюся, що він не піде з політичного Олімпу Америки повністю і буде нам допомагати на якійсь не менш значимій важливій посаді. З другої сторони, вже просто відбулася ситуація, коли світова спільнота звикла, що ми в Росії, що Росія оцими страшними погрозами ядерної палиці, ядерних ударів, що вони там ще любили, радіоактивний попіл, санітарні зони. Е, недавно там що почалося? Орєшники, ліщина на ліщині мала падати всюди, на всіх українські війська. Все це десь відбулося, далі риторики не пішло. Ну і звичайно, що чим більше ми б'ємо росіян, а б'ємо на їхній території, тим більш мужнішими стають всі е, політики, всі е, країни-союзники, які, скажімо, нас там підтримують, які готові підтримувати і які дуже добре, що нарешті переходять з риторики схвильовані, стурбовані і сильно занепокоєні до риторики, що Україна робить правильно, що ми будемо допомагати героїзувати нашу роботу. І це дуже важливо. Скажу, шкода, що це аж, аж на десятому році війни і на третьому році широкомасштабної, ну але ми маємо завжди виходити з тої ситуації, яку маємо, бо і в нас далеко в суспільстві зараз ситуація, скажімо, не однорідна. Але сам факт того, що вони починають це визнавати і не, не боячись там на якомусь політичному чи дипломатичному рівні е, е, конфліктів з Росією чи навіть з Китаєм, бо ми вже розуміємо, що Росія все більше заходить у сферу впливу Китаю. Е, зрозуміло, що їхня риторика, на жаль, запізніла ще в тому плані, що Росія зуміла втягнути в цю війну і в наступну, яка буде, я не знаю, з ким вона буде, але те, що Росія точно буде воювати Північну Корею військами, тоді, коли далі союзники дискутують, дати нам там більшу кількість ракет чи не дати. Зможемо ми там ще знищити пару військових об'єктів на території Росії, чи не зможемо до того часу, коли Медведєв вийде з запою і напише страшний текст. І ця ситуація, на жаль, зберігається до сьогодні, але маємо, як то, ми робимо свою роботу, але маємо сподівання, що і союзники до нас доєднаються не тільки зброєю, але й військами у недалекому майбутньому.
Якщо все ж таки подивитися і на територію континентальної, так би мовити, України, і подивитися на співвідношення сил, задіяних в Курській операції, і е, які обороняються, скажімо, на Покровському напрямку. По-перше, хотілося б почути вашу думку з з приводу напрямку загалом, але і у зв'язку з Курщиною. Чи може Курщина виконати все ж таки задачу відтягування російських резервів з Покровського напрямку, чи незалежно одна від одної розгортаються ці операції, на це розраховувати не варто?
Знаєте, трошки піду в філософію. Японське прислів'я говорить, що якщо помах крила метелика на одному, на одній стороні океану, викличе цунамі на другому. Вони взаємопов'язані з самого початку, власне, той замисел, один з замислів, який навіть озвучив головнокомандувач, це, власне, не дати росіянам накопичити достатньої кількості сил і засобів для збільшення лінії фронту і для того, щоб посилити чи насичити свої війська на Покровському напрямку. Річ в тому, що до Курської операції Росія, по суті, вже на той час вибудувала свою стратегію, стратегію повзучого наступу. Тобто вони вибудували на стратегічну глибину вглиб своєї території ешелонованість підготовки резервів, адаптації техніки під бойові дії, власне, на Донецькій області, бо пріоритетом у них є Донецька область, де і знаходиться Покровськ. І оця безперервна підготовка живої сили, її, її розміщення, умовно кажучи, поставка боєкомплекту була вже достатньо добре вибудована. І що зробила Курщина? Курщина розірвала оцей загальний логістичний зв'язок. І тепер росіянам прийшлося витрачати багато часу для того, щоб, перше, кидати свої сили, резерви, які були готові до бою на Покровщ... на Покровський напрямок. А там ми, якщо пригадуємо, знаємо, що Покровськ, Курахове і Времівський напрямок, по суті, сто п'ятдесят тисяч російський контингент. І вони намагалися наситити військами територію, яку вони займали, і збільшити е, кількість особового складу для того, щоб збільшити наступальний потенціал, чи прискорити, принаймні, наступ на захоплення Покровська, Селідово на той час, Курахове дотепер, Вугледара на той час, наступ на Времівський напрям. Але частину військ прийшлося не просто перекидати на Курщину їм, їм прийшлося їх перепідготовляти, наскільки це було можливо, або, скажімо, змінювати е, підготовку для російських військ на Курщині і окремо далі проводити підготовку російських військ під специфіку війни на Покровському напрямку, де є сталі, е, стала лінія фронту, де вони намагалися воювати піхотою, в основному піших порядках, де бронетехніка використовувалася і в основному як засоби для десантування, перевезення особового складу, тоді, коли Курщина вимагає мобільної війни, різкої війни, швидких прийняття рішень, де бронетехніка, по суті, використовується за призначенням, а не танки обкле... обліплені гумою і ланцюгами і різними решітками для того, щоб перевезти військових, десант, щоб його висадити і вернутися, де, по суті, почали застосовуватися високотехнологічні засоби радіоелектронної боротьби, що з нашої сторони, а вони мусили якось організувати протидію. Лінія фронту на Курщині ще стала цікава тим, що е, росіяни змушені все-таки, як би вони не хотіли, хай на вищому командному складі, бо ми знаємо, що на, на рівні там російських солдатів вони грабували своїх не, не гірше і не менше, ніж в свій час грабували українців, все-таки звертати увагу, що там є місцеве населення, хоча населення не стільки, вони змушені були звертати на те, що там є ряд підприємств, ряд, та ж сама в Суджі газорозподільча станція, а якщо враховувати, що ті всі великі підприємства все-таки перебувають в приватній власності російських олігархів, звичайно, що їм на цю специфіку теж прийшлося звертати увагу. Тобто їм прийшлося будувати тактику так, щоб по мінімуму зазнати для олігархату втрат, по максимуму зупинити Збройні сили резервами, вибудувати логістику і адаптуватися до того виду бойових дій, який нав'язала їм Україна, власне, на їхній же ж території.
Угу. Пане Іване, запитання щодо Покровська і Покровського напрямку. Російська армія обходить з лівого флангу Покровськ, вже там плюс-мінус сім кілометрів до адмінмежі між Донецькою і Дніпропетровською областями. Інформації щодо того, яким буде подальший перебіг, дуже багато, і від позначки мінус до позначки плюс. Запитаю прямо, чи можуть бойові дії перекинутися на територію Дніпропетровської області?
У нас з ворогом лінія фронту дві з половиною тисячі кілометрів. З них вже, напевно, біля тисячі вісімсот це є лінія активних бойових дій. І нарощення будь-де бойових дій може відбутися. В нас чомусь дуже вважають, що якщо подивитися на карту, дуже багато експертів в лапках, і вони бачитимуть, що адміністративні кордони Дніпропетровської області близько до Покровська, що це обов'язково підуть росіяни туди. У росіян є свій стратегічний задум, який не завжди прив'язаний до військової теми. Все-таки у них є політичне орієнтування. Крім того, ми не знаємо, на якому рівні відбуваються чи не відбуваються якісь переговорчі процеси. Ми не знаємо, ну, принаймні точно достовірно ми не знаємо, який стратегічний задум поставлений перед групами військ російських, які знаходяться на Времівсько, Покровському напрямку. І наскільки вони спроможні, скажімо, проводити наступальні операції вглуб наших територій. Бо завдання по окупації Донеччини і завдання по окупації Харківщини, яку вони ставили перед своєю армією, не виконано. А логістика там вибудована у них була достатньо добре, я б навіть сказав, в свій час досить шикарно, але вони не зуміли до цього часу виконати таких завдань. Втягатися в іншу область в Україні, не маючи результатів на Донеччині, це, ну, звичайно, вони можуть проводити такі операції, я не заперечую. Але чи це даватиме їм можливість досягнути загального стратегічного задуму? Так, якщо би вони були в Донецькій області, звичайно, ми повністю, звичайно, ми би могли, ми би з вами говорили, що наступний наступ – це Запорізька, Дніпропетровська області, навіть Полтавська і так далі. Але на даному етапі, якщо ми подивимося по гарячості лінії фронту, це зараз Покровський, і це зараз починає все більше і більше наростати, скажімо, інтенсивність бойових дій на а, півночі Донеччини і Харківський напрямок. Тобто там відбувається основна концентрація сил засобів. Ну, ми Курщину вже обговорили, там теж потрібні російські війська. Звичайно, що турбуючі бойові дії чи спробу вийти чисто для політичного резонансу на адмінкордони Дніпропетровської області, вони можуть. Може бути ситуація, що вони пробуватимуть провіряти там нашу лінію оборони. Це, це абсолютно потенційно можливо. Але якщо ми зараз навіть дивимося, що вони більше акцентують увагу на цьому напрямку, все-таки питання Курахове, вони теж Курахівського напрямку вони не змогли на даному етапі до себе закрити. А також напрямок Старомайорський, це той напрямок, де в свій час наступали Збройні сили у двадцять третьому році. Вони намагаються інтенсифікувати, ну але ми бачимо, що це більше в сторону Запорізької області. Знаємо, інтенсивність певна російських військ була на Херсонщині, але, як бачимо, до сьогодні вони не змогли сконцентрувати там такої сили і кількості засобів військ. Між іншим, про ті триста катерів, які всі говорили, виявляється, це створена нова російська бригада річкових катерів. Ну, здавало бися, вау, створили бригаду, це вони зараз підуть в атаку. Річ в тому, що її вони тільки сформували у двадцять четвертому році, хоча вони її мали сформувати в двадцять третьому році, тобто з запізненням на рік, навіть банально катерів. До чого я веду це все? Питання наступу на Дніпропетровщину для них може бути тільки в політичній площині. У військовій вони не виконали стратегічні оперативні завдання, які стояли перед ними на Донеччині і Харківщині.
От повертаючись до Донеччини, до того, що вони продовжують інтенсивно тиснути все ж таки на Покровськ, зараз от Ллойд Остін дев'ятого січня проведе черговий рамштайн, чи буде він чимось відрізнятися, причому це вже двадцять п'яте засідання буде, чи буде воно чимось відрізнятися від попередніх, чи можуть з'явитися у нас додаткові засоби для того, щоб все ж таки зупинити це повзуче просування росіян?
Власне, знаєте, Рамштайн, я думаю, буде мати взагалі дуже цікавий порядок денний зараз на фоні ряду речей. Перше, це те, що ви дійсно підмітили. Зараз відбувається повзучий рух російської армії. Ми зараз вони матимуть питання досвіду напрацювання роботи і застосувань зброї в різних зброї, зокрема радіоборотьби, це застосування радіотех... високих радіотехнологій на Курщині. Про це так говорять епізодично, але я впевнений, що, власне, на Рамштайні буде обговорюватися е, збільшення спектру надання, власне, такої зброї нам, яка себе достатньо рекомендує. Е, на порядку денному Рамштайну, перш за все, ну, крім цього, вірніше, також буде обговорення потенційного збільшення е, поставок нам озброєння, чи розглядатимуть, можливо, обговорюватимуть потенційні переговори. І під це теж поставки і робота Рамштайну буде адаптовуватися. Ми е, задекларували ракетну програму в себе, яку ми запустили. Отже, союзникам там теж прийдеться обговорювати з нами, чи потенційно надання нам, скажімо, ресурсу для нарощення свого ракетного потенціалу, чи будуть надавати нам якісь свої майданчики чи ракети з більшим спектром нанесення ударів, тобто в стратегічну глибину росіян. Буде обговорюватися, скажімо, протидія міжконтинентальних балістичних ракет, бо Путін, як бачимо, цю ліщинівську тему теж піднімає і опускає. Ну і окрім цього, окрім цього, буде обговорюватися зараз і питання е, інтенсивної чи активізації дій Збройних сил на Чорному морі, особливо, знову ж, в рамках крайніх подій, те, що Збройні сили навчилися на мор... з моря за рахунок брандерів збивати російські гелікоптери, навчилися атакувати з моря, та якби брандер виступає материнським, навіть вірніше не так, пусковим майданчиком для безпілотників, які атакують нафтопереробні станції в Росії і їхні аеродроми і порти. І також та специфіка того, що росіяни почали після того, коли їх флот перестав виконувати завдання, почали масово використовувати іноземний, ні, ні, іноземний фронт, використовувати пасажирський чи, скажімо, вантажоперевозний флот для переміщення їхньої зброї під іноземними прапорами.
Угу, залишати. А, зрозуміло. Зрозуміло, ми ще будемо цю тему розглядати. Пане Іване, дякую вам. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.